На ранок? О, як у рекламі. Я не можу створити нетлінний шедевр за одну ніч. Мистецтво не підкоряється годиннику. Мистецтво приходить тоді, коли воно готове. Якщо хочеш, щоб публіка оцінила твій
Блін.
Алло? Добрий день, Наталя Володимирівна. А, да. А, да, та, конечно, повчила, да. Перевіряла і да. Да, я знаю, що ви зошит. Да, вона писала всю математику, більше всього рішала, сиділа все літо. Ага. Читання почитала, да. Угу. Да, все зробила. Да, добре, хорошо. Ні-ні, не підведем, ви що. Да, хорошо. До побачення. Не дай Бог.
Блін, зараза, а не Наталія Володимирівна.
Це ж воно, падлюка, по-любому нічого не написала. Господи, хоч би не прибить свою дитину, га?
Привіт. Напишіть в коментарях, чи багато вам задавали учить на літо, або, ну, читать, писать. Напишіть, чи багато і чи ви почитали. А ще вподобайку під відео поставте. Все, мама йде, быстріше вподобайку ставте.
Мала, чуєш? Мала,
А, ой, мам, не почула, зачиталась.
А що ти читаєш?
Ну, уроки, які нам на літо задавали.
Вам задавали кулінарні рецепти Ектора Хіменес Браво на літо вивчить, чи що?
А, да? Ой, а я думала, що це Укрліт. Блін.
Наталя Володимирівна мені тільки що дзвонила.
А, да? Ха! А чого? А чого?
Напоминала, щоб ви перед 1 вересня поробили всі свої завдання, які вам задавали на літо, повчили всі уроки.
А, о, бачиш, мам, як вона вовремя. А я читаю.
Да, тільки щось ти не те, що надо, читаєш.
Та чого, яка разниця? Воно ж на українській мові написано.
Так, мала, давай кажи, що вам задавали вчить на літо?
Що именно тебе інтересує?
Математика, укрліт, укрмова, мене все інтересує. Все, що задавали, розказуй.
Та, в принципі, нічого із вище перечисленого.
Та ти що, а що ж вона тоді дзвонить всім дітям, що ж вона собиралась тоді перевіряти у вас?
Ма, так вона ж училка, їй аби щось перевірять, їй пофіг, що перевірять.
Так, мала, давай, де блокнотик чи що, куди ти там записувала все завдання, показуй мені.
Мгм.
Десь лежить.
Давай, доставай, показуй.
Ма, та я щас цей, дочитаю, найду і тобі покажу.
Нет, я потом забуду, сейчас заработаюсь туда-сюда и все из головы вылетит. Давай, пока я помню, сюда.
Ма, так я не забуду. Це ж моє завдання, блін, додому.
Бегом, мала.
А що спочатку тобі показати?
Да хоть что-нибудь. Давай, що вам задавали читать на літо, покажи мені.
Угу. Сейчас покажу. Блін, щось так живот болить. Ай.
Не прокате. Там вам, наверное, целу кучу позадавали, да?
Та ні, там небагато зовсім задавали, мам. Ми ж маленькі ще.
Угу. Як це вообще можна не помнить, куди ти поклала завдання на літо? Це що, просто так вам його дають, чи що?
Та я помню, ма.
Ну, і де ти його поклала?
Бачиш, Аліна, як вона нас, блін, зловила? Отак, блін, на крысу. На останній дзвоник, блін, конечно, хто тут отвертиться, блін. Всі завдання, блін, вивалила зараз.
Ну так вона ж попереджала, що буде давати завдання на останній дзвоник.
Алін, чуєш, дай бумажку, тут закончилась.
А що я тобі дам? У мене нічого нема.
Да що-нибудь у мене з рюкзака достань, блін, ну, Алін.
Щас. А тут только за бумажка завдання по Укрліт.
Та пофіг.
На, держи.
Ага, спасибо. Фу, блін. Тепер і мороженое влізе. Ну що, погнали?
Да, идем быстрее отсюда. Мала, что ты молчишь? Я спрашиваю, де ти його поклала?
Десь у блокнотику лежить, наверное. Сейчас найду.
Ну-ну. Ну що?
Не, наверное, десь у портфелі. Сейчас подивлюсь.
Давай, давай, подивись, я жду.
О, ха! Курка нашлась, блін. А я тепер шукала коняка, блін.
Лучше б ти так завдання шукала, як ту курку, мала. Ну, що є?
Нема.
Ну, і де ти його поклала?
Не знаю, може, десь випала.
Мала, як це випав? Наталя Володимирівна вам ще цілі зошити, вона сказала, написала. Вона брала ваші тетрадки, писала вам туди завдання, там отакі товстезні, вона казала, кучу завдань понаписувала. Де цей зошит?
Зошит. Може, він у Аліни?
Що він робить у Аліни?
Спочиває з миром.
Що це означає?
Прощання, Аліна, з другим класом.
Блін, а вдруг хто зараз буде йти?
Натаха, блін, що думає? Що я вообще тютю, мені що, нема чим займатись, блін, на канікулах, що я буду цю математику їй писати уже.
От ти, блін, больна.
Диви, Аліна, можеш співати пісню або «Гори, гори ясно», або «Остання путь».
Ого!
Бачила, як шарахнуло?
Мала, як ти тепер математику будеш писати?
Нафиг надо, идем мороженое купим, пока там воно открыто.
Погнали. Ну, ти мені кажеш, де зошит з математики?
А, та просто я їй дала, вона там не один листок вирвала вона случайно, і вона переписує з мого зошита завдання собі, щоб Наталя Володимирівна нічого не заподозрила.
Ну, а ти там хоч щось рішала?
Решала, я одну сторінку решила.
А їх там сколько?
90.
І коли ти собираєшся їх писати, ти мені скажи, до школи воно осталося чуть-чуть.
Мам, так Аліна за те, що я їй дала зошит, вона мені сказала, остальне напише.
Мала, на що мені, щоб це Аліна рішала? Мені треба, щоб це ти своєю головою рішала. Це ж тобі дають, щоб ти свої знання свої показувала.
Ну хорошо, я заберу і напишу. Ще, блін, до школи, блін, 10 днів.
Боже, якась ти чудна, я не можу понять, що з тобою робиться. Так, давай дальше, Укрмова. Що по укрмові задавали?
Українська мова. Чу я, блін, дура, раніше не додумалась. Є така, Аліна, штука, туди приходиш, даєш бумагу, макулатура вона називається, а вони тобі гроші платять. Ми зараз вообще мільярдерами станемо.
Да, я таке даже не знала.
Прикинь? Так, все, це все мені не надо.
Мала, а це твій зошит з укрмови?
Да, з укрмови.
А ти що, його викинеш?
Аліна, нафіг він мені надо, блін? Літо, іди бумагу коло унітаза туалетну, неси сюди, і там ще дві закриті візьмеш.
Ага. Ага, хорошо.
Так, і де мій щоденник? Мабуть, теж у Аліни. <clears throat>
Так, понятно. Значить, будем решать питання по-другому.
Що це означає?
Сейчас тобі Наталья Володимирівна лично закине всі завдання.
Ма, та не надо, я ж тобі кажу, все є. У мене все є, все на мазі, все нормально.
Рот закрила і сіла. На мазі у неї все, ти дивись. Алло, Наталья Володимирівна, добрий день ще раз. А я сейчас у малої завдання перевіряю, та у вас просто хотіла, щоб ви продублірували їй в телефон всі завдання на літо, якщо можна, конечно. Щоб я перевірила, чи вона все виконала. Та ми телефон їй міняли, і у неї вайбер збився, вона то, що успіла, то написала, а я ж хочу перевірити, щоб ж воно все сошлось. Ага, дякую. Да, дякую, ждем. Да, до побачення, гарного дня. Так, зараз Наталя Володимирівна закине тобі всі-всі-всі завдання, і щоб сідала, зараз і робила, понятно?
Угу, хорошо.
А що вона каже, що вона в групу закидувала завдання? Ти що, їх там не бачила чи що?
А, не знаю.
Ну, що, Аліна, за закінчення дебілячого другого класу. Будьмо.
Давай.
Ну хто, блін? Алін, Натаха, блін, ми тільки з класу вийшла, вона вже нам завдання в групу кидає. Ні, дорогуша, до побачення, школа закінчилась, ми тебе блокуємо.
Так, все, береш сейчас и начинаешь все по чуть-чуть робити.
Хорошо, мам.
Я попозже прийду і проверю, що ти написала, що ти прочитала.
Добре.
А, і тільки почую, що включиться TikTok якийсь, чи YouTube, планшет, чи телефон, я тебе приб'ю, заберу і до школи не віддам, понятно?
Добре. Алло. Алло, Алін. А. Ти написала хоч одне завдання на школу, що нам задавали на літо? Ні, ти що? Понятно. Пока. Алло.
Алло.
Дашка! <laughs> Привет, Даш!
Це хто?
Це мала.
Яка?
Твоя одноклассниця.
Я з тобою не разговариваю після того, як ти мене ударила.
Ай, та, ой, Даш, та я ж не хотіла. У мене просто рука случайно соскользнула тобі в глаз. Ну, то не важно. Ти написала хоч що-небудь на школу, завдання якісь?
Конечно, написала.
Пожалуйста, дай мені хоч щось списати, будь ласка.
За бабки що хочеш.
Математику я тобі бабки закину 200 гривень, хочеш?
Добре, хорошо, домовились.
О, через 10 минут на повороті.
Хорошо буду.
Давай. Математика есть.
Привет.
Привет, Даша, моя лучшая подружка.
Я принесла.
Давай номер карты.
У мене мона карточка.
Потряси. Ага, є. 200 кидаю, хорошо?
Ага, а ти коли мені принесеш, зошит вернеш?
Завтра.
Ага, дивись, бо мене мама уб'є.
Все, прийшли.
Да, все, пришло. На.
Ага, дякую. Оце все?
Да, все, конечно, Наталья Володимировна так написала. А ти точно до завтра успієш?
Да, я успію переписати до завтра. Дякую.
Дивись, потому що мене мама. Все, позвониш.
Пока.
Пока.
Так, вибач, Дарина, але мені твоя обложка не надо. Ага, так, тепер надо свою поставити. Є!
Все, тепер осталось підписати, що це зошит малой. Математика зроблена. Так, дальше. Укрмова. А, так тут легко, блин, тут один твір написать. Сейчас, 2 секунди. Чат GPT. Привіт. Уяви, що ти учениця третього класу. Напиши твір на тему, як я проводжу своє літо. Ждем. Все, твір готовий. Осталось його написати. Це ми зробимо завтра. Так, дальше читання. Нифига себе сколько.
Мала, ну що ти тут?
Учу уроки.
Хоч щось уже написала чи сидиш в телефоні?
Трошечки пописала математику, а зараз в телефон собі твір написала. Мені його треба тільки у зошит переписати. На, хочеш, прочитай твір?
На якій це ти річці була? Ми ж не їздили ні на яку річку.
А, так то я просто приукрасила, мам. А що я можу написати, як ми ціле літо в хаті сидимо, бо нас обстрілюють? Я й не видумувала.
Ну, молодець, хоч без помилок написала, диви.
Я старалась.
На. Що будеш зараз далі вчити?
Читання, буду зараз читати.
Читання, хорошо, давай сейчас, щоб три оповідання якісь прочитала і будеш мені їх переказувати.
Ма, ого, аж три переказати?
Мала, да, 10 днів до школи осталось, по три будеш в день читати мінімум.
Угу, добре.
Все, дочитаєш, позовеш, я провірю переказ.
Угу. О, так а чого я парюсь? Тоже в чат GPT сейчас закину. Що там перше? Редьярд Кіплінг «Слоненя». Ха! Ого, блін, аж дві сторінки. Мама хоче, щоб я читала сама дві сторінки? Щас. Скопировать. Ха! Вставить у чат GPT. Напиши короткий переказ цього твору. Ха! Ну, вот так вот. Це я легко сейчас вивчу і мамі розкажу. Алло. Алло, коняк.
Що?
А я вже всі завдання повчила на літо.
В смысле, як?
А отак от, у мене є така маленька схема. <clears throat> Якщо надо, можеш викупити.
Блін, і що почем?
200, 400 <clears throat> гривень.
Ого, блін, ти нормальна?
Ну, ти можеш ще дня два насобирати, до школи вспієш потім зробити.
Блін, ну ладно, щось придумаю.
Давай.
Пока.
А що, блін? 200 гривень дальше отдала, блін. Надо, щоб вони окупились.
Кстати, я вам тоже раджу чат GPT. Він тоже може вам порішати дуже багато всяких задач і завдань. Так що користуйтесь.